Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам один із найпростіших способів приготування гіркого перцю на зиму. Мінімум інгредієнтів, лише оцет, цукор і сам перець. А результат виходить неймовірно смачний та ароматний. Обов'язково приготуйте, це швидко, просто і гарантовано вам сподобається. Нам потрібен сам перець, цукор і оцет. Все, більше нічого не потрібно. Це робиться молнієносно. А смакує, я вперше, коли почула від своєї любимої тьоті Свєти рецепт, я засумнівалась. Ну як це оцет і цукор і все. Повірте, ви будете уплітати цей перець за обидві щоки і буде вам мало. Закривайте сразу декілька порцій. Банки я не стерилізую. Тут достатньо консервантів. Просто укладаємо наш перчик, як у вас вийде, в баночки. Все. Саме складне — це викладаємо перчик в баночки. Все. Все легко і просто. У мене сьогодні 1 літрова і 3 ось таких маленьких баночки. Що ми далі робимо? А ми далі змішуємо стакан цукру і стакан оцету. Дуже гарненько перемішуємо все. Беремо наші баночки. Буде мало, розмішуємо ще. Все. Так, мало, мішаємо ще. Ці баночки, які є, то закриваю звичайними кришками. Ось так. Бачите, ось яка краса вийшла. І буде стояти, у мене і по 2 роки стоїть. Ну, сразу ж не їсте, да? Сразу даєте, щоб він просолився. Так. Але 2 роки в мене стоїть банка та, що загубилась, не знайшли. Гляньте, яка краса. Може зберігатися і в теплому місці. Нічого не буде. Ви ж розумієте, оцет і цукор. І, до речі, кислим зовсім не буде. Буде просто об'їдіння. Все, отака смакота у нас з вами вийшла. Повірте, це буде така знахідка вам взимку, просто пальчики оближеш. Ну, цього буде замало, повірте, я закриваю гораздо більше. Ну, це просто казка. Да, і сразу ж не їжте, хай просолиться хоча б, ну, я не знаю, недільки дві хоча б. І тоді пробуйте, куштуйте. Спочатку потерпіть. Ну, в общем, дякую, що були зі мною. Щастя, миру вам, всього найкращого. Лайкайте, якщо сподобалось. Пишіть коментарі, підписуйтеся і до нових смачних зустрічей.